Черкащанка Олена Кириленко зустрічає нас у тамбурі, показує, як підготувалася до прийдешньої зими.
Встановили на електрощитку регулятор напруги для запобігання згорання побутової техніки в оселі.
Подумали, говорить, і про ситуації, коли відключають електроенергію.
Придбали лампи електроосвітлювальні, які працюють від генератора, який довготривалий, на, призначений на сім-десять годин, а також від сонячних батарей.
Торік, каже Олена Олексіївна, найбільше страждали від холоду.
У нас І Т П котел на будинку влаштований, він працює від електроенергії, тому часто відключали, було холодно. Цю зиму, вже знаючи цей досвід, наше О С Б Б, обов'язково враховуючи такий негативний досвід, будуть також придбавати, мають придбати якісь генератори для того, щоб весь час тепло подавалося в оселі, тому що в нашому будинку проживають люди і похилого віку, і дітки маленькі.
Щойно на дворі холодає, у Черкасиобленерго відмічають збільшення навантаження на свої мережі, розповідає начальник диспетчерської служби Володимир Скаба.
Доброго дня, диспетчерська БА слухає. Вивішити плакат, не вмикати робота на лінії.
Каже, мережі поки витримують навантаження, все працює у штатному режимі.
Навантаження збільшено, наші мережі підготовлені до цього. Ми завжди готуємося до осінньо-зимового періоду. Ми бачимо всі перспективи, які в нас недоліки, які то ми усуваємо, тобто ми готові до осіннього-зимового періоду кожен рік.
Цьогоріч врахували і досвід попереднього осінньо-зимового періоду, говорить директор Черкаської міської філії обленерго Вадим Трохимець.
сто відсотків ми вже провели технічне обслуговування трансформаторних підстанцій і розподільчих пристроїв, і дев'яносто п'ять відсотків вже проведено комплексне технічне обслуговування повітряних ліній. При цьому додатково ще і розчищено біля дев'яноста п'яти кілометрів повітряних ліній десять на чотири кіловольта. Якщо не буде зовнішніх впливів, ну, відповідно до російської агресії, то ми готові на сто відсотків з найменшими, ну, аварійними відключеннями пройти даний період.
Директор відокремленого структурного підрозділу «Черкаські енергетичні мережі» Юрій Батурін каже, у дві тисячі двадцять третьому намагалися врахувати всі можливі сценарії. Тому у надзвичайних випадках застосовуватимуть графіки відключень світла. Їх, говорить Юрій Батурін, мають кілька.
Це або графіки погодинних відключень, те, що ми привикли там по тому році вважати, там два через чотири, три через три. Там. А також розроблені і узгоджені графіки обмеження по потужності, а, а також графіки аварійних відключень, які вже будуть залежати напряму від того ситуації в енергетичній системі України, ну, яка на той час буде.
Застосовувати графіки, каже Юрій Батурін, будуть у випадку дефіциту енергоресурсу або у разі аварій. Допоки, говорить, їх навіть не публікують.
Як була розбудова наших енергетичних мереж, ніхто не враховував, що може бути е, отаке лихо в нашій державі. Тому Графіки враховують на даний час все. Обладнання, яке розраховано на свій життєвий цикл там, на певний період часу, в тому році значно підсіло, і ті відключення, які були, вони ну, сильно сказались на якості того обладнання, яке ми використовували, по тій причині, що відключень було за рік не три, як нам там дозволено, або чотири, а їх було за тиждень по п'ять, по шість.
Олена Кириленко каже, читала в інтернеті, що кожен споживач може допомогти розвантажити енергосистему.
Під час пік намагаюся не включати праску, намагаюся не включати машину. Ну і такі об'ємні великі електроприлади, щоб не було велике навантаження на електроенергетичну систему.
Якщо кожен мешканець до цього не віднесеться з розумінням, це буде частіше, і ті відключення, на жаль, будуть частіше не за того, що в мережах щось трапилося, а за того, що обладнання може не витримувати.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.